Я знала його 10 років, довіряла як самому собі. Але одного дощового вечора я побачила в нашій кухні іншу жінку і його усмішку, яку давно не бачила. Саме тоді я зрозуміла: зрада – це не кінець, це початок. Дослухайте цю історію до кінця і дізнаєтесь, як зрада перетворилась на силу, яка змінила все. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові правдиві історії життя. Коли я вперше побачила Артема, світ ніби зупинився. Все, що було до нього, розмилося, втратило сенс. Його усмішка тоді, під тими старими каштанами біля університету, виглядала як обіцянка щастя. Ми були молоді, наївні і вірили, що кохання – це броня, яка захистить від усього. Я ніколи не думала, що одного дня саме ця усмішка стане початком кінця. Ми жили у старому будинку на Подолі, де кожен поверх зберігав свої історії. Скрип дерев'яних сходів, запах кориці з пекарні навпроти, голоси сусідів, що долинали крізь тонкі стіни. Усе це створювало дивний домашній хаос, у якому було тепло і затишно. Я викладала літературу в ліцеї. Артем працював у будівельній компанії, часто їздив у відрядження, але завжди повертався з якоюсь дрібничкою. То теплі шкарпетки, то блокнот зі Львова, то польський шоколад. Я вірила в ці дрібниці, вони здавались доказами любові. Останні кілька місяців усе змінилось. Його очі стали порожніми, розмови короткими. Він перестав ділитись новинами, відмовлявся від наших традиційних вечорів з чаєм і кайдашевою сім'єю на ніч. Я списувала це на втому, на стреси, але щось у мені вже тоді тривожно шепотіло. Це не просто втома. Я намагалась не слухати, бо як це – засумніватись у чоловікові, з яким прожила 10 років. Ми пережили війну, евакуацію, втрату батька. І якби хтось тоді сказав, що найбільша загроза прийде зсередини нашого дому, я б не повірила. Та потім трапився вечір, який усе перевернув. Я поверталась додому швидше, ніж планувала. Заняття в ліцеї скасували через прорив труби, і я, змерзла, мокра, вся в осінньому листі, поспішала в тепло. У дворі побачила незнайоме авто. Серце стиснулось. На під'їзній доріжці, жіночі черевики на підборах. Ніколи їх не бачила.
Я піднялась по сходах, несучи в собі якусь темну перечуту хвилю, яка починала болісно колотитися в грудях. Двері були причинені, і тиша, така гнітюча, наче хтось затамував подих у всьому будинку. Я зайшла тихо, неначе злодій у власне життя. З коридору почувся сміх. Жіночий, дзвінкий, але не щирий. Артем щось відповів, голосом, який я давно не чула, легким, живим, голосом закоханого чоловіка. Я не пам'ятаю, як дійшла до кухні. Не знаю, скільки часу стояла в дверях, поки вони мене не помітили. Але пам'ятаю їхні очі, її зухвалі з викликом, його винні, як у школяра, якого застукали на гарячому. Я не кричала, не плакала, просто стояла і дивилась, і вперше в житті зрозуміла, як боляче дихати. Після того вечора щось у мені зламалося. Не голосно, не одразу. Це було схоже на тріщину в склі. Спершу її майже не видно, але вона повільно, невпинно поширюється, поки не зруйнує усе. Я не влаштовувала сцен. Просто вийшла з кухні, зачинила за собою двері і сіла на сходах під'їзду. Вперше за довгі роки я не знала, що мені робити. Мені було 35, і весь цей час я будувала життя навколо людини, яка, як я думала, була моєю опорою. Вірність для мене була не просто словом, це був фундамент, на якому стояло все. А тепер цей фундамент виявився піском, і я тонула. Наступного дня Артем не намагався пояснити нічого. Він мовчав, просто мовчав. І це було гірше за будь-які виправдання. Я спостерігала, як він зникає з дому, мов тінь. Залишав чашку на столі, розкидані шкарпетки в спальні, відкриту банку кави. Але разом із тим тягнув із собою все повітря, яке мені було потрібно, аби дихати. Я думала про Софію, нашу доньку. Їй було всього 10. Вона ще не розуміла, що саме відбувається, але щось у ній вже вловлювало тривогу. Вона стала мовчазнішою, обережнішою, все частіше питала, чому тато ночує в офісі. Я обіймала її, тиснула до себе, мов хотіла затулити весь біль, який насувався на нас своєю спиною. Я пішла до мами. Вперше за довгий час не як донька, а як жінка, яка більше не знає, як жити. Її будинок у Ворзелі вцілів після окупації, але в ньому лишилися сліди війни. Тріщини на стінах, шрами в саду, що був замінований. І ця атмосфера дивно збіглася з тим, що я відчувала всередині.
«Я завжди знала, що Артем буде тобі боліти», – сказала вона, накриваючи на стіл. Її голос був тихим, майже ласкавим, але у ньому відчувалась втома. «Він ніколи не дивився на тебе так, як твій батько дивився на мене». Я не відповідала, бо всередині мене кричало одне єдине питання: коли саме усе пішло не так, коли Артем перестав бути моїм, коли я стала для нього просто фоном. Через декілька днів я випадково побачила її знову, ту жінку, на вулиці біля кав'ярні, де ми з Артемом колись призначали собі побачення. Вона сиділа за столиком, сміялась, тримала в руках той самий блокнот зі Львова, що Артем колись подарував мені. Це був вже не збіг, це був удар. Я підійшла ближче. Вона побачила мене, не зніяковіла, навпаки, відкинула пасмо волосся і мовила: «Тепер моя черга, правда?» Я не стрималась, не тому, що була слабкою, а тому, що вперше за довгий час я дозволила собі бути живою. І сказала: він зраджував не тільки мене, він зрадив і себе. Подивимось, як довго ти зможеш дивитися на себе в дзеркало. Я розвернулась і пішла, і з кожним кроком поверталось те, що я давно втратила – гідність. Після тієї зустрічі я вже не була тією самою. Вона зруйнувала останні ілюзії, які я тримала як обереги. Раніше я ще намагалася знайти виправдання Артемові, шукала в собі провину, питала, може, я щось упустила, щось зруйнувала. Але правда була проста, як лезо. Він пішов не тому, що йому було погано, а тому, що йому стало зручно не бути. Я повернулась додому не як жінка, яка чекає, коли чоловік повернеться, а як господиня, що вирішила нарешті очистити свій дім. Артем ще не встиг зібрати речі. Вони лежали там, де він їх кинув, на підлозі, на стільці, у шухляді з моїми книгами. І кожна сорочка, кожна пара його шкарпеток були для мене свідченням зради. Я не плакала, уперше не плакала, складала речі в коробки так, ніби це було щось звичне. І в цій рутині я раптом усвідомила: я не хочу чекати вибачень. Увечері він прийшов, відчинив двері, як завжди, і одразу зупинився. Побачив коробки в коридорі, мої очі сухі, тверді. Не знаю, чого він очікував, сцени, істерики, але я просто сказала: у тебе є тиждень, потім я зміню замки.
Він мовчав, вперше не мав слів, і, можливо, саме тоді зрозумів, що втратив щось більше, ніж комфорт і звичку. Я не кричала, бо не було чого. Ми обоє знали, довіру не склеїш, не відбудуєш. Її не склеїш навіть найміцнішим клеєм із фраз «вибач» або «я все усвідомив». Я звернулась до юристки. Випадкова знайома порадила хорошу спеціалістку з сімейного права. Ми зустрілися в невеличкому офісі біля Контрактової площі. Її звали Олена. Вона мала уважні, спокійні очі і тихий голос. Вона не співчувала, вона діяла. І саме це мені тоді було потрібно. Ми обговорили розподіл майна, опіку над Софією, аліменти. Усе чітко, без емоцій. Я дивилась на папери і ловила себе на думці, що моє подружнє життя тепер це просто параграфи та підпункти. Уночі я довго не могла заснути. У кімнаті було тихо, Софія спала в сусідній, а мені здавалося, що стіни дихають. Я лежала, слухала власне серце, воно вже не розривалось, воно стукало рівно, впевнено. І я розуміла, так буде важко. Будуть дні, коли хочеться все повернути, але я пройшла точку, де повернення можливе. Одного дня Артем спробував поговорити. Він прийшов, тримав у руках наш старий фотоальбом, сидів, крутив його в пальцях, як щось крихке, і мовив: «Я зробив помилку, але ще можна все виправити. За доньку, за нас». Я дивилась на нього мовчки, бо в цих словах не було каяття, лише страх втратити комфорт. І я сказала йому: «За Софію я боротимусь, але не за нас, бо нас уже немає». Він опустив очі, вперше по-справжньому зрозумів, що я не граю, я не мщуся, я просто йду назавжди. Після розмови з Артемом у квартирі стало порожньо. Не фізично. Речі залишалися, стіни були на місці, меблі стояли так само. Але ця порожнеча була глибша, важча. Вона сиділа у повітрі, мов дим після пожежі. І попри те, що я сама поставила крапку, мені знову довелось учитись дихати. Я вирішила перефарбувати стіни. Можливо, це звучить банально, але мені хотілося змін. Колись ми з Артемом обрали бежевий, спокійний, як тоді казав він. Тепер я обрала холодний синій, чистий, без компромісів. Кожен мазок пензля був для мене ніби акт звільнення. Я забирала зі стін старі фотографії, витирала сліди пальців, видаляла спогади, які більше не належали теперішньому. Софія мовчки спостерігала.
Вона стала серйознішою, ніби за ці декілька тижнів подорослішала на кілька років. Одного вечора, коли ми сиділи на підлозі посеред нової вітальні, вона тихо запитала: «Мам, а ти більше не любиш тата?» Я не знала, як правильно відповісти, бо як дитині пояснити, що любов – це не завжди привід залишатись, що іноді саме любов і є причиною піти. Я любила його, сказала я повільно, але любов – це ще й повага. А коли її більше нема, любов стає болем. Вона мовчала, обійняла мене за шию і прошепотіла: «Я не хочу, щоб тобі боліло». У той момент я зрозуміла, заради неї я зобов'язана не зламатися, не просто вижити, а жити. Показати їй, що навіть коли все навколо валиться, у жінки є сила зібрати себе з уламків. Я повернулась до викладання. Перші тижні було складно, ніби я жила два паралельні життя. Вранці вчителька, що пояснює учням камінного хреста, ввечері жінка, яка намагається не плакати у ванній. Але поступово мої учні, їхні питання, їхня щирість витягували мене з темряви. Один хлопчик, Денис, якось після уроку підійшов і сказав: «Пані Марто, ви найсильніша з усіх, кого я знаю». Я усміхнулась, бо навіть не підозрювала, що мої зусилля видно ззовні. Це було не про силу фізичну, це була сила бути чесною, не вдаватись до ігор, не ховатись за фальшиві посмішки. З часом з'явились нові люди, нові обличчя в моєму житті. Колега з кафедри Ілля часто пропонував допомогу – підвести, принести щось з магазину, відремонтувати двері. Спершу я відмовлялася. Я не була готова, але він не тиснув, просто був поруч. І одного разу, після батьківських зборів, він запропонував зайти до кав'ярні. Ми говорили про книжки, про війну, про дитинство. Він не питав про Артема. І саме цим він мені сподобався, бо приймав мене такою, якою я є, з усіма шрамами. Я не знала, до чого це веде, і, правду кажучи, не прагнула нічого серйозного. Але вперше за довгий час я сміялася щиро. А коли ми прощались, і він доторкнувся до моєї руки, я не відсмикнула її, бо вперше задовго я не боялась. Весна прийшла несподівано. Одного ранку я вийшла на балкон і помітила, як на старому каштані, що ріс під нашими вікнами, з'явились перші бруньки.
Повітря мало запах дощу, землі і нового початку. Я стояла босоніж, тримаючи чашку чорної кави, і відчувала, як у мені щось відтаює. Немов зима, не лише за вікном, а й у душі, нарешті скінчилась. Життя не стало простішим. Артем подавав апеляцію щодо умов опіки над Софією, і нам знову доводилось бачитися в суді. Але цього разу я вже не відчувала страху. Уперше за довгий час я не була слабкою. Я знала, що маю право на своє життя, на спокій, на майбутнє, без постійного відчуття провини. Суд ухвалив рішення на мою користь. Софія залишалась зі мною. Артем матиме змогу бачитися з нею, але за чітко визначеним графіком. Я не раділа цьому як перемозі, це було не про виграш, це було про справедливість, про те, що дитина заслуговує на стабільність і любов, а не на роль у чужій грі. Софія почала малювати. На її малюнках часто з'являлись жінки з довгим волоссям, що стоять серед квітів, іноді з книжкою в руках, іноді з котом, іноді просто усміхнені. Вона казала, що це просто мама. А я дивилась і розуміла, що вона бачить мене сильнішою, ніж я сама. Ілля не зникав. Ми не називали наші зустрічі побаченнями, не обговорювали майбутнє, просто були поруч. Його присутність була, мов тиха мелодія, ненав'язлива, але постійна. Одного вечора, коли Софія заснула, ми сиділи на кухні. За вікном дощ стукав у підвіконня, а ми мовчали. І в тій тиші було більше, ніж у тисячах слів. Я сказала: я не знаю, чи знову зможу любити, але знаю, що більше не хочу жити у брехні. Він узяв мою руку і просто прошепотів: і не мусиш, досить просто жити, без поспіху, без тиску. І в цю мить я зрозуміла, мені не треба бути нічиєю, я вже є, я – це я. Жінка, що пройшла через зраду, біль, приниження, але не втратила себе. Я навчилась прощати не зрадника, а себе, за те, що так довго терпіли. І це було найважливіше. Минуло трохи часу. Я нарешті дозволила собі мріяти знову. Взялася за власний проєкт. Курс для підлітків про силу літератури в житті. Назвала його «Сторінки опору». Він мав на меті показати, як слова рятують у найтемніші моменти, бо я сама вціліла завдяки словам своїм і тим, що колись писали інші. Артем зник з мого життя остаточно, лише час від часу телефонував Софії, надсилав подарунки, але вона сама обрала свою дистанцію, і я поважала це. Ми більше не говорили про нього, не через злість, через прийняття.
Одного разу, коли ми гуляли з донькою парком, вона зупинилась біля дерева, поглянула на мене і сказала: «Мам, а ти щаслива?» Я подумала і відповіла чесно: «Так, бо я більше не живу в чужій тіні, це не був фінал, це був новий розділ, без надриву, без драм, просто життя, яке я тепер писала сама». Що б ви зробили на місці головної героїні? Залиште свою думку в коментарях, кожна історія важлива. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалась ця історія, дивіться інші відео на каналі. Там ще більше справжніх драм, несподіваних рішень і надихаючих жіночих історій. До зустрічі в наступному відео.